На базі навчально-тренувального центру Хмельницької АЕС триває навчання для персоналу атомної станції із надання домедичної допомоги, організоване благодійною організацією «Благодійний фонд «Місія Харків» в рамках проєкту Save the Workers. п'ятого листопада відбувся візит керівника фонду на енергетичне підприємство з метою проведення оцінки якості навчального процесу. Даний проєкт став пілотним для підприємств атомної галузі в Україні.
Хмельницька АЕС – це перший атомний проект, де ми впроваджуємо е, нашу місію. І я е, зараз прибув з моніторинговим візитом. Я дуже задоволений у співпраці е, з ХАЕС. Е, е, нема жодних зволікань щодо серйозності підходу. І я дуже радий бачити ці відгуки, що е, тим, кому надається цей тренінг, він є дійсно корисним.
Основне завдання, яке стоїть перед фахівцями благодійної організації – навчити персонал ХАЕС вміти швидко та якісно зупиняти критичні кровотечі. У надзвичайній ситуації такі практичні навички можуть врятувати життя та здоров'я людини. За два тижні роботи даний тренінг буде проведений для більш як тисячі працівників атомної станції. В ході зустрічі представники Хмельницької АЕС та благодійної організації домовилися про подальшу співпрацю і розширення місії.
Ми плануємо взагалі, щоб у нас кожен працівник пройшов таке навчання і вмів е, правильно накладати жгут, вмів правильно надавати самодопомогу до прибуття медиків, які будуть надавати в подальшому кваліфіковану допомогу.
Також в рамках навчальної ініціативи від благодійної організації «Благодійний фонд «Місія Харків» на території Хмельницької АЕС будуть розміщені аптечки першої домедичної допомоги з комплектом бандажних матеріалів для зупинки критичних кровотеч.